Україна сподівається, що безвізовий режим з Європою буде підписаний у травні на Ризькому саміті. Про це сказала радник президента Ірина Геращенко, коментуючи вчорашнє засідання Ради реформ. Євроінтеграція була головним питанням на ньому. За словами Геращенко, країна має виконати всі технічні умови. Радниця глави держави каже, потрібно ще вдосконалити захист паспортів та обладнати всі пункти пропуску засобами перевірки електронних документів і ухвалити закон про біженців і забезпечити виконання вже прийнятих законів про боротьбу з тероризмом і корупцією.
Найбільше нарікань насправді сьогодні є на Державну міграційну службу. І ця служба має дуже ретельно попрацювати ті кілька тижнів, які залишилися до Рижського саміту Східного партнерства, щоб показати, що Україна виконала всі технічні наші зобов'язання перед європейською стороною для лібералізації візового режиму. Так само в нас залишається низка питань в правоохоронних сфері, боротьбі з організованою злочинністю, тероризмом і корупцією, попри те, що ми прийняли тут майже всю базу законодавства, але очевидно, що європейська сторона чекає все-таки так само і прискорення створення вже реальної роботи.